Рада вітати вас і ще раз побачитися і спілкуватися з вами. І ви знаєте, є до вас багато питань. Скільки б ми з вами не спілкувалися, завжди цікаво ваша діяльність, ваша робота і ті результати, яких ви досягаєте. І в даному випадку цікава ваша благодійна діяльність, зокрема, ваші поїздки до Херсону, Херсонську область. Як це відбувається? Розкажіть трошки нам.
Е, якось так сталося, що в березні двадцять другого року нас попросили евакуювати дитячий будинок з Херсону. Е, це вже було так трохи на межі, досить важко було виїхати з Херсону. Але сталося так, що німцям вдалося, і цей дитячий будинок виїхав, і залишились знайомі, так як, як тоді знайомі, які потребували допомоги. Херсон вже був окупований. І ми так десь від березня аж до листопада фактично пробували в різний спосіб їм передавати там допомогу. Чи це було, ми висилали на Запоріжжя, це чи на Кривий Ріг, всіляко.
Це були представники вашої громади релігійної?
Ні, це не були представники релігійної громади, це був, е, це були представники різних благодійних фондів Херсону. Е, люди, як, як на мене, дуже відважні, такі завзяті, які в окупацію залишалися, в окупацію вони допомагали. Е, і кухню польову, і Ігор, і Сергій, ну, дійсно такі, які, які все робили для того, щоб хоч якось зарадити в важких обставинах тим людям, які, які там жили.
Натомість, уже як сталося звільнення, ми постійно про це говорили. Важко часом було дозвонитися, але ми постійно говорили, що як тільки звільнять, ми відразу їдемо, і ми вірили в це.
Чекали, чекали.
Так, всі чекали вже. Я десь від серпня постійно це Ігорю казав, слухай, як тільки щось. Так, і ми дійсно поїхали вісімнадцятого, вісімнадцятого листопада. І від тої пори, я вже не знаю, разів п'ятнадцять ми там були. Е, і якби трохи вже, навіть можна було би сказати, різні проекти реалізували і закорінились. Таким основним зараз нашим проектом в Херсоні є кухня для потребуючих, яка щоденно видає вісімсот тисяч обідів.
Ви готуєте там на місці, так, люди?
Так, у нас є на Шум'янському районі, ми орендуємо приміщення, це досить велике кафе. Частина цих обідів – це люди, які приходять, можуть їсти на місці. Частина – це ті, які також їм розносяться по домах, це маломобільні, це вже займається соціальна служба. А також частина – це ті співробітники різних органів, структур, це також всі ті, хто зараз прибирає і робить різні дератизаційні заходи, особливо там просто жах тепер, якщо йдеться про всі ці підвали. Ну, вода пішла так, але ну, ці гриби на стінах, і, і ці підвали, і гризуни, це, це просто дуже, дуже, дуже складно.
Вода пішла і залишається так.
І найчастіше це ще чотириста обідів, які розвозяться містом для людей, які просто там допомагають. Ну, мене дуже дивувало тоді після Каховської ГЕС відразу, бо ми відразу, кухня наша годувала всіх наших чоловіків, жінок, які з'їхали з усієї України, і ми там як фастівчан зустрічали. Це була якась така радість, я можу там, ну, що, що було стільки наших, але були також Ірпінь, Буча, всі ті, які якось пережили досить ті найскладніші, так, і вони просто так, вони там були абсолютно Кропивницький, Вінниця, всі, всі разом просто пробували зарадити в цій важкій ситуації.
Відкликались дуже, так.
Отже, кухня – це основне, а два – це села. Села, вісімнадцять сіл. Ми в червні були з паном послом Бартошем Ціхоцьким разом, і в нас була зустріч з губернатором паном Проскудіним. І ми запитали, яка би була зараз потреба така, що, що потрібно.
То най, найбільше були потрібні, от, щоб люди мали десь мати можливість спати. От, прості, звичайні речі, так. Ми завезли туди дві тисячі, дві тисячі розкладаних ліжок, ковдр стільки ж. І пан губернатор попросив тоді, каже, візьміть Інгулець. В Інгульці неймовірний староста. Староста, який бився за Херсон в цьому так званому, ця битва в Бузковому гаю, березень місяць, втратив око. Ну, якось в мене якась така неймовірна повага до, до старости Інгульця. І ми з ним в контакті постійно. І останнє, що ми завозили йому, це завозили холодильники для всіх тих там, там шістдесят у нього, сімдесят затоплених будинків. І ми допомагали Інгульцю, але це не тільки Інгулець, це, це і Антонівка, яка зараз так страждає, також Садове за Антонівкою. Ну, близько десяти сіл, які, в які ми їздили особисто з нашими волонтерами.
То у вас така своєрідна мережа там створилася, і ви, ви сформували і таким чином допомагаєте.
Так, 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 так. Ну, най, найчастіше ми хочемо це вибудовувати не, якби не власними силами, ну, ми не є на місці, ми тимчасово на місці. Тому місцеві волонтери, люди, які там є, вони знають і, і вони, вони якби на них це опирається.
Я якраз хотіла вас запитати про людей, так? Людей, які поруч з вами, які приймають участь у цьому. Хто ці люди? Звідки вони біля вас взялися? Як вони, де ви їх знайшли? Бо це насправді люди – це скарб, це справжній скарб.
Люди, це скарб, це однозначно. Це е,
Тому це, це цікаве питання, мене це цікавить, хто ці люди?
від початку повномасштабної війни, от в перших днів, ну, так як всі, думаю, ми, <laughs> ми просто, ну, ніхто не міг сидіти просто. Я думаю, всіх тоді просто, бо можна було з розуму зійти. Тому до нас сходилися люди, це, це наші частина наших працівників, це наші друзі, це парафіяни, це інші, це Яна, яка в нас відповідає за гуманітарний штаб, це вона з Вінниці. Четверо волонтерів в нас з Польщі, зараз приїжджає волонтер з Чехії, були з Британії. Ну, люди, які розділяють нашу біду, вони, вони також хочуть бути поруч в цей важкий час. І ми досвідчили дуже багато якоїсь такої неймовірної близькості людської за, за цей час страшний. Зараз у нас на цей момент це близько сорока волонтерів, які є на постійній основі. Ось цього тижня ми їдемо в Харків. Ми за Харковом також в селі В селі Заводи відновлюємо будинки. Немає там електрики, у них обіцяють, через село дев'ять разів пройшов фронт. Там не залишилось практично ні, ні одного, так, так, ні, ну, ні одного будинку цілого. І, але люди хочуть, вони хочуть вертатися. Це такі фермери-одноосібники, от такі наші вперті люди. От вони просто хочуть, і там зараз їх близько сорока, хоч в селі їх проживало з п'ятсот, але ті, які вернулися, ми допомагаємо, там, ремонтуємо сім будинків для них, для того, щоб вони спокійно могли собі жити. Це, я кажу, неймовірні люди, тому що на колінах розміновувати власні городи, городи, щоб там щось посадити, це от жінки, які там просто, ну, вперто просто, от, знаєте, як це дійсно вчепились за землю зубами.
Насправді для українців дуже важливо вижити. Ми всі зараз в таких умовах виживання, хто де, хто, на, скажімо так, кожен в своєму місці і на своєму місці. Але насправді ті люди дуже мужні. Нам теж довелося побувати в Херсоні, теж бачили людей, які борються за життя, які борються за свій клаптик землі. І дуже з вдячністю отримують допомогу. Вони дуже вдячні, вони на контакті постійно, вони хочуть спілкування, вони хочуть ділитися і своїми радощами, і своїм горем. Це те, що ми, ми теж як їздили, відчули, що вони діляться. Це перше, що вони.
Так, я, якби це для мене теж було, от, може зараз трішки менше, але от в моменті, коли було, е, Херсон був звільнений, е, е, всюди, всюди наша символіка, всюди прапори, всюди з усіх люди старалися розмовляти українською, так як, як могли, ну, але це просто, ну, ну це щось таке дуже рідне, особливе, хоч це не так, як тут на Київщині. У нас також тут сорок сіл, в які ми їздили на Київщині, там до Бородянки і туди за Бородянку. Але і так залишилися дуже близькі відносини з людьми. Ось вчора переписувалися з старостою Андріївки. Е, ну, всім вона от близька нам, так само, як, як пані Людмила з Бородянки, пані, пані Бойко, голова штабу гуманітарного в Бородянці. Це, ну, ми, в наші відносини залишились якісь такі дуже, дуже теплі. Навіть є так, що часом приїжджають до нас щось з'їсти, ми посидимо трішки. Ну, па, так.
Дуже важливо в допомозі ще й спілкування, підтримка, так, людей.
Те, що, те, що ви кажете, так, що, що вони, наші люди якось залишаються все ж таки, ну, я думаю, ці відносини, вони позначені великим, великим горем, але в, в цьому горі є також якась особлива близькість.
Так.
І, і цієї близькості вже тут, ну, у нас ніхто не забере, вона, вона залишиться.
Це про те, що, що нас об'єднало всіх, так? І я пам'ятаю момент в Андріївці, mm-hmm. про яку ви говорите, ми з вами там зустрілися, пересіклися. Я пам'ятаю, що ви теж машинами приїжджали, привозили допомогу. От, і я бачила, як люди дякують, я бачила, як вони хочуть обійнятися, як вони раділи звичайному хлібу. Ми якраз перед Паскою там були, зустрілися, так?
Так, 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 це так, пасхальні подавці, так.
І ми привезли їм пасочки на, на печені, закупили. І люди от раділи просто дрібничкам. Молоко, паска, якісь прості продукти, якісь прості речі. І, і так, от, ходіть, я вам покажу, ходіть, я вам ось це покажу. Правда ж, так? Вони...
Не, в нас така, отак нам, мені якби дуже хотілося, хоч би якась терапія, ну що би цих людей потішило? І в певному моменті ми собі думали, давайте ми їм купимо цих цеплят. І, а, і ми їм купили пару тисяч цеплят, і, і, і потім, так, терапевтично дуже, тому що хтось має чим щось живе, щось мале, він опікується, він трохи не думає про те, що складне.
Це дуже класна ідея. Опікуватись.
Цього року ми повторили те саме. Люди підходили, казали, ну ви знаєте що, ніби у вас і ніби ті кури були інкубаторські, каже. Але вони кажуть, але люди, які підходили, казали, ви знаєте, кури були церковні, і, скаже, з тих тисяч курчат, що ми привезли, ну, цеплят, каже, ні одне не здохло. Люди кажуть, ще й неслися.
<laughs> Ще й неслись.
<laughs> Ще й неслися, так. Для них це було таке, так, дуже важливе.
Чудово.
Це, це була...
Ну, ви привезли частинку душі, так? Щось живеньке, щось, за чим можна доглядати і опікувати.
Я думаю, що, я думаю, що в цьому так. Це так, це така терапевтична, дуже важлива складова, щоб ми могли переключатися. Я думаю, так дуже багатьох от на Херсонщині цього року. Я думаю, і весною потрібно буде це робити обов'язково. Це всілякі насіння. Люди дуже, дуже будуть цього потребувати. Я як в цих селах був, то на цих городах залишилась якби така запечена земля. Такі трохи як мастило перемішане з землею.
Воно й не зразу придатне буде для обробки, так.
Воно було так, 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 воно було таке от, і люди, люди оце не могли, вишарпували ту цибулю чи часник, подивіться, каже, що сталося. Воно все там запріло, і з цього нічого не буде, і що ми будемо робити?
І я думаю, це також буде дуже важлива річ, щоб їм допомогти. Ну, а наступна річ з того, що ми зараз бачимо, як бачимо також допомогу на Херсонщині, то віримо в те, що лівий берег буде звільнятися. Напевно, буде багато човнів і можливість і бажаючих пере, пере, переплисти на цю сторону, праву сторону Херсону.
Треба буде знову, знову потрібна буде допомога.
І потрібна буде допомога, і потрібно, напевно, буде... Я, я навіть, ми собі не, ну, я, мені важко собі уявити, що ці люди там пережили. Їм ніхто не, не допоміг тоді, коли було затоплене, вони залишилися з цим самі. Я зустрічався з кількома сім'ями, які були вивезені під обстрілами з Олешок, і те, що вони розказували, це, ну, це жахіття.
Мабуть, хтось бачив, можливо, всі бачили, коли нещодавно наші військові на одній з частин лівого берегу вивішували прапор.
Угу.
Нашли флашток в одному з господарств, яке було затоплено з того боку, на якому височив тризуб. Це прямо біля дому звичайних людей. Нашли такий флашток і вивішували прапор. Це вже дає надію, що скоро буде, та частина буде звільнена, і я знаю, що ті люди потребують допомоги, і я знаю, що ви будете готові допомагати.
Абсолютно. Я думаю, ми всі тут, ну, це, це важливо буде, тому що вони не мали е, якби відчуття, що вони залишені, чи, чи вони самі. Е, наш адміністратор кілька днів тому назад прислала мені фотографію і каже, е, ось в мене найцінніший подарунок. Я думаю, що за подарунок? А на фотографії великий кавун. Але вона каже, це кавун з лівого берега. <laughs> Так, так, так.
Це важливо, це важливо.
Хлопці наші були там і привезли кавун з лівого берега. Так, я, я їй написав, що це дійсно дуже, дуже важливо, що це.
Насправді, дійсно, я з вами погоджуся, в нас люди неймовірні, і багато фастівчан їздили в Херсон і в Херсонську область, і ми теж зустрічали там фастівчан, і дуже приємно це було. От ваша думка, от скажіть, будь ласка, що ми маємо зараз робити, щоб далі було краще, щоб ми могли змінити щось?
Я думаю, що в... Я, я якось, ви знаєте, думаю, зараз всім нам думати, ну, зараз всім нам важко думати глобально. Я, от, я принаймні за цей час не можу думати якось там на, на якісь довгі відрізки часу вперед. Е, я думаю, що один пережитий день, короткострокові наші проекти і плани, те, що ми собі зараз плануємо на тиждень, на десять днів, цього абсолютно достатньо, щоб прикладати зусилля максимально до того, що ми зараз тут тепер можемо поміняти. Тому що це нам дуже, дуже потрібно.
Мати відчуття, що ми йдемо вперед і що ми несемо в собі якесь дуже конкретне, конкретне світло, конкретний заряд добра, не надалеко, а ось так трохи як перед себе. Отут уже, так. Тому що, так, так як ми тільки що з вами перед інтерв'ю говорили, якщо є виставка цих картин і е, приїхали художники, то це важливо, щоб вони робили цей проект. Так само і прекрасна ініціатива «Палієва осінь», і, і все те, що було. Я думаю, отакі проекти, вони, вони дуже, вони дуже багато вносять світла в нашу таку щоденність. Ну і те, що ми можемо робити для наших захисників, бо без цього зрозуміло, що ніяк.
Як ви вважаєте, люди, от, люди, які нас з вами оточують, які от громада наша, те, що ми ближче бачимо, вони змінюються? На вашу думку, те, що ви бачите?
Я думаю, що, по-перше, мені важко сказати, чи змінюється. Я бачу, що в багатьох, багато людей використало або використовує свій ресурс уже якби трохи на межі. Багато людей втомлених, це однозначно.
Є момент вигорання, так.
Так, є, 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 є такого. Дехто, багатьох, напевно, ми, багатьох ми втратили. Втратили і тих в прямому сенсі, втратили тих, які найдорожчі, найцінніші, це ті, які загинули. Але втратили також тих, які виїхали. Ну, але це також зрозуміло з об'єктивних причин.
Ну, людський ресурс найцінніший.
Так, і дивлячись на це, я думаю, що тут, наскільки це можливо, ми повинні прикладати зусилля для того, щоб в тому середовищі, в якому ми є, ті, які з нами є, і вони, вони залишалися, і щоб до них доєднувались також інші. Якби от я за те, щоб були такі міні-спільноти, які об'єднують людей в якісь більші спільноти. Так само, так само є, є багато у нас волонтерських спільнот, але об'єднує їх місто, об'єднує якесь одне бачення, якась одна перспектива, такий життєвий простір, який, який для нас всіх він важливий. Ми зараз постійно говоримо про, про те, що потрібні різні проекти, які будуть зосереджені на психологічному відновленні.
Е, але мені здається, що треба створювати середовище відновлення, так як ми з вами говорили також кілька днів тому назад. Чи це будуть місця праці, чи це будуть якісь цікаві проекти, які допоможуть людям гуртуватися і буде зцілювати середовище.
Так, це важливо.
Напевно, самої психологічної допомоги її буде недостатньо, тому що у нас і фахівців не буде стільки, так.
Ну, і в нас на тому немає і фахівців, можливо, недостатня кількість. І, на жаль, у нас те, що я бачу, немає культури е- спілкування з психотерапевтами, так, з психологами. У нас люди самі дуже рідко йдуть за допомогою. Ми завжди намагаємося самі справитись, насправді. Але це потрібно. Ми будемо в тому стані, коли це потрібно буде. У мене до вас є таке трішки особисте запитання. Ваш особистий рецепт проти вигорання. Ви як людина, що ви з цим робите?
Ви знаєте, я вам, <laughs> я вам скажу так. Для мене дуже важлива щоденна молитва. І мій день так трохи є. Він, він якби дуже... В кожному моєму дні є от свята літургія, це дуже важливо, свята меса. Кожного дня є молитва Святого Письма. І на це я тут приблизно дві години мого щоденного часу, це, це ті мої молитви. Друга річ – це люди, які поруч, які, на яких можна покластися. І третя річ – це те, щоб можна було з тими, хто є, також долати ті труднощі, які стаються в щоденності. Тобто ми не залишаємось самі, ніхто з нас не є самотнім островом, сказав колись такий добрий богослов Томас Мертон. Ніхто не є сам по собі, ми всі якось зав'язані. І мені це, і мені це допомагає. Може, це трохи за Віктором Франклом, який сказав, коли був в концтаборі, що спочатку в концтаборі загинули ті, які казали, це скоро закінчиться. Потім загинули ті, які сказали, песимісти, це не закінчиться ніколи. А на кінці залишились ті, які, е, які робили рутинну роботу послідовно і так, як вони її могли найкраще зробити. Ті, які казали, дай Боже пережити день. От для мене це саме головне, щоб ми пережили один день і не, за, не загадувати вперед, бо ну, це дуже складно. Я, я навіть як зустрічаюся, наприклад, приїжджав наш настоятель, який, який живе в Римі, каже, в розмові каже, ну, як ви бачите себе через п'ять років?
Я знаю, ви знаєте, як, <laughs> я, я так йому і кажу, ви, напевно, нас не розумієте до кінця, тому що, ну, ми не думаємо зараз такими, такими масштабами. Я не боявся би собі щось таке уявити такими масштабами. Я від, відділяю якимись тими відрізками, які ми можемо, принаймні тут, хоч якось запланувати, контролювати, а інше це неважливо.
Знаєте, я абсолютно впевнена, що ви, віряни, які до вас приходять, і вашу громаду, і тих людей, які вас оточують, ви надихаєте і показуєте той шлях, як правильно рухатися, так? Як, що треба робити, щоб втриматися, щоб зберегти себе і допомагати, мати можливість допомагати іншим. Але що ви могли би порадити, чи побажати навіть, чи порекомендувати світським людям, ті, які з нами тут поруч живуть, але, можливо, не мають приналежності до релігійних громад?
Мені здається, знаєте, добро робити може кожен. От оце, напевно, було би таке гасло. Роби, що можеш від себе. Все інше не має такого великого значення. І якщо можна це робити разом з кимось, то це тоді подвоюється. Врятувати одну людину, як казала мати Тереса з Калькути, це врятувати цілий світ. Тобто не витягуватись, не, не робити те, що, що ми можемо, від нас залежить, і не робити по можливості так. І я переконаний в цьому, що це, на це, на це спроможен кожен, і тут не потрібно для цього якогось великого, великих. Я, я думаю, ну і знаєте, е, і чесність. От чесність, нам, нам цього також дуже сильно, нам щоб будувати нову Україну. Але в нашій, <laughs> в нашій щоденності, в нашому середовищі це дуже важливо, щоб все те, що ми робимо, ми також робили чесно по відношенню до себе і по відношенню до інших.
Так, це дуже важливо. І ще, знаєте, як щоб втриматися, це, як я бачу навколо себе, дуже важливий результат. І коли ти не сам, коли є підтримка, коли є кому допомогти, є кому тебе підтримати, і ти бачиш результат своєї роботи, це неймовірно надихає. Тоді вже не про вигорання йде мова, так? То йде мова, що далі робимо, який наступний проект, куди далі їдемо, кому ще можемо допомогти і так далі. Тому дуже важливо саме про об'єднання, те, про що ви говорили, що люди мають об'єднуватися в своїх бажаннях, підтримувати один одного. Це те, що дає рухатися, прагнути перемоги. Це, мабуть, найбільше бажання на сьогоднішній день всіх українців.
Я думаю, так.
Ми чекаємо перемогу і робимо все можливе для того, щоб її приблизити якнайшвидше.
Так, своїми діями, своїми молитвами, хто як може.